Техніка у подарунок. Благодійний фонд «Чисті серцем» передав у калуські заклади освіти та культури 33 ноутбуки. Загалом комп'ютерну техніку отримали 4 навчальних заклади – Голинський ліцей, Калуський ліцей №1, Вістівська та Студінська гімназії. Директор Голинського ліцею Радіон Прокопчук каже, це не перша допомога від цього фонду, проте дуже цінна.
Нова зараз програма власне самої інформатики в новій українській школі, вона веде за собою, що потрібно і нове програмне забезпечення. Щоб його встановити, має бути оновлена техніка. І тому ці ноутбуки, які сьогодні були передані, наші діти дуже тішилися. Ви бачили самі, як коли їх отримували, вони будуть встановлені у комп'ютерному класі для того, щоб якомога якісніше організовувати саме освітній процес на уроках інформатики.
Окрім закладів освіти, новою комп'ютерною технікою поповнили і 7 бібліотечних закладів громади. Раніше їм вже передавали планшети.
Ці всі бібліотеки знаходяться в старостинських округах, вони приєдналися до нас в умовах децентралізації, і матеріальна база значно в гіршому стані, ніж у наші міські бібліотеки, бо наші міські бібліотеки оснащені комп'ютерною технікою, що не можу сказати про ті бібліотечні заклади, які знаходяться у старостинських округах. І ця допомога сьогоднішня і попередня, що були планшети для цих бібліотек, це є дуже значима, дуже вагома для наших бібліотек, для наших бібліотечних працівників, для наших користувачів, особливо дітей, бо як для роботи працівникам потрібно освоювати комп'ютери, так само і для проведення заходів, і для користування наших користувачів.
Усі ноутбуки привезли з В'єтнаму. Техніка заздалегідь оснащена усім необхідним для роботи. Засновник благодійного фонду «Чисті серцем» Василь Вишиванюк зазначає, цього року передали близько 2000 ноутбуків.
Це вже не перша передача, і це вже в цьому році дуже багато було передано. І ця допомога на сьогоднішній день є, і завдяки співпраці, сприянню Міністерства закордонних справ України, а також наших в'єтнамських друзів. Це все, от іменно ці ноутбуки, які ми нині роздаємо, це приїхали з В'єтнаму, і це наші в'єтнамські друзі у співпраці з посольством України в В'єтнамі мали можливість нам передати на Україну, а далі ми передаємо по інших, по навчальних закладах, і також і для наших хлопців, щоб мали чим працювати в різних <laughs> ситуаціях, де захищають вони Україну.
Окрім цього, ще 2 ноутбуки та зарядну станцію передали реабілітаційному центру 450 Прикарпаття. Вікторія Ганчук, телерадіокомпанія «РАІ».